Доброго дня! Ми знаходимось на Лісогринівецькій двадцять вісім дріб один, це п'ятий поверх. Я вам відрекомендую квартиру в одного з найкращих забудовників нашого міста Комунбуд, він же РАУШ. Так, пройдемте, ви бачите, у нас вже працюючий ліфт. І сьогодні ми розглядаємо однокімнатну квартиру сорок чотири квадратних метри. Заходимо. Коридор в нас іде чотири і дев'ять квадратних метра, переходячи у е, ванну кімнату, яка має за собою чотири і шість квадратних метра, обладнана вже е, теплою підлогою, змонтованою і готовою до експлуатації. Так само зроблена розводка води під каналізацію і е, рукомийник, е, ванну кімнату, туалет, е, пральну машину і полотенце сушильний агрегат. Сьогодні ми бачимо тут кухню досить велика, яка йде чотирнадцять і вісім квадратних метра. Також з розводкою води під рукомийник, газовою плитою, лічильник, який вже працює з запущеним газом. Ви бачите показники. Так само винесений на лоджію котел, що досить зручно, щоб він не заважав і не забирав корисну площу кімнати. Котел італійський, на обслуговуванні, на гарантії. Лоджія є частиною кухні, її можна використовувати як корисну площу. Зараз ми перейдемо у кімнату. Тут ви бачите великий простір з нішею. Це у нас іде вісімнадцять і дев'ять квадратних метрів загальної площі. До речі, зверніть увагу, що стяжечка у нас абсолютно рівненька і готова до покладення ламінату, лінолеуму чи паркету на ваш вибір. Дуже приємною є новиною, що є друга лоджія, яка є повноцінна, має в собі три з половиною квадратних метра і може бути засклена і утеплена, або використовуватись так само, як корисна площа, як продовження кімнати після того, як забирається оконний блок. І так, презентація була від Шмарко Олега. Телефонуйте і цікавтеся. Номер телефону нуль шістдесят сім триста вісімдесят сімдесят два двадцять вісім.